Чому люди приймають наркотики? Ми провели опитування. Як ви гадаєте, чому люди приймають наркотики?
Деякі з дурості, а деякі з отчаяння. Ну, і з кожним по-разному.
Дякую.
Но не, ну, не з хорошого життя.
Дякую.
Дякую вам, прошу.
Як ви гадаєте, чому люди приймають наркотики?
От безысходности.
Дякую.
Наркотикам?
Очень отрицательно. Это пагубное явление, которое несовместимо с тем поколением, которое этим увлекается, особенно молодым.
А как вы думаете, почему они их принимают?
Потому, почему? Из-за своей невоспитанности, второе, из-за того, что такая ситуация в жизни. Легче <clears throat> так ни о чем не думать, отключиться от всяких проблем.
Спасибо.
Гадаєте, чому люди приймають наркотики?
Я гадаю, що це люди хворі, яким чогось в житті не вистачає. Або люди, яким багато всього дано в дитинстві, і вони просто вже далі не знають, чим зайнятися, і вони шукають чогось кращого. А це краще, це його вбиває.
Нових відчуттів.
Так.
Дякую. Дякую.
Негативно. Дуже погано. Молодежь вся сейчас употребляет наркотики, курит, пьет. Вообще мы что, плохо себя ведут, матерятся.
Плохо себя ведут.
А как вы думаете, почему они это делают?
Ну, не знаю, почему делают. Потому что, наверное, родители за ними э, плохо смотрят. И учителя, наверное, не уделяют им больше внимания. При нашей жизни, когда вот мы учились, такого не было. Чтобы девушка слышала матершинные слова от мальчика, такого никогда в жизни не было.
Да и не курили молодежь сейчас.
И мы не курили никогда, ни пива не пили. Нас
Як ви гадаєте, чому люди приймають наркотики?
Тому що немає що- що робити, чим зайнятися, спортом не хочуть займатися, е, уроки не хочуть вчити.
Дякуємо вам.
До наркотиків. Дуже отрицательно і не раджу нікому.
Як ви гадаєте, чому люди приймають наркотики?
В більшості діти приймають наркотики. Мені кажеться, що дітям немає чим займатися. Вільний час від навчання.
Дякую вам.
В кіно дорого ходить. Так вони збираються. І
Як ти ставишся до наркотиків?
Я їх ненавижу. Це, ну, якщо їх вживати, то потім це от, ну, мало проживеш. Все.
Спасибо. К наркотикам, Коля.
Я относ- отношусь к ним очень э, плохо, потому что они р- руйнуют организм.
А ты за здоровый способ жизни?
Да.
Молодец. А ты?
Я теж.
Тоже?
Так.
Як ти ставишся до наркотиків?
Негативно.
Чому?
Бо вони вредять здоров'ю.
А що б ти порадив іншим людям, які їх вживають?
Щоб не вживали наркотиків, це дуже погано.
Спасибо.
Закликаю не вживати, не вживати наркотиків. Ми за здоровий спосіб життя. Ми, ми, ми проти наркотиків. Люди, не вживайте.
Молодцы.
Ми проти наркотиків!
Минус два.